Обкатався, да?
Доброго дня, шановне панство. Мене звуть Юрій, прізвище Євтушенка, я заступник голови е, штабу правого сектору. От, е, на рахунок кандидатур. Е, ну, с- у нас е, в попередніх розмовах було все-таки суперечливо на рахунок одної кандидатури, а не кожна патріотична сила видвигає по кандидатурі. Ну, наша думка в чому заключається? В тому, що давайте дивитись на тих, хто там все-таки балотується. Ті, хто нам не подобається, там більшість. Тому якщо ми видвинемо одну кандидатуру, на неї посипляться всі горіхи. Об'єднаємося, ми не об'єднаємося, але це буде одна кандидатура. Наша пропозиція: кожна права сила висуває свою кандидатуру. Так і так, це у нас, можна сказати, попередні вибори. Да? Зможемо виграти, не зможемо. Кандидатури не так розкручені, щоб їх всі знали, не кандидатури не ще забезпечені, тільки всі висуваються, але через рік будуть наступні вибори. Тобто у нас є можливість зараз висунути кандидатуру, щоб обкатати, як кажуть.
Генеральна репетиція.
Тобто кожна, да, кожна патріотична сила може видвинути кандидатуру, ми подивимося, як вона працює, як вона, яка її програма. Що кожна кандидатура має свою програму. І на вибори, які будуть вже через рік, ми вже будемо мати не одного кандидата, а сорок кандидатів.
А сорок.
Так. І тоді ті, хто проти нас, і ті, хто підкуплені, і ті, ми знаємо, хто буде просто кивати, підписувати документи, буде менше, ніж тих людей, які будуть патріотичні. Це наша думка. О.
Я зрозумів.
О. Е, тобто, е, ми тоді розмовляли, намагались донести думку. Е, об'єднатися нам потрібно. Наша пропозиція — об'єднатися на одній національній платформі. Себто, не бити своїх, підтримувати кожного кандидата, який буде висунутий. Незалежно від того, співпрацювали ми раніше з цією організацією чи не співпрацювали, але якщо він видвинутий національними силами, значить він наш. Ми з ними не боремося. Ми разом боремося проти інших кандидатур. Вплоть до того, чи там всі кандидати, які будуть видвигатися, вплоть до того, що навіть єдині агітаційні площадки виділяться для висування бюлетнів, ну, розміщення бюлетнів всіх кандидатів. Тобто не то, що тут одна, один патріот, тут другий патріот, тут третій патріот. На це все треба ресурси, у нас їх немає. Розіб'ємо, розбиваємо ділянки на всі точки, хто де може висунути там своїх людей, туди підвозиться агіт, література інших кандидатур, наших патріотичних, і ми тим самим можемо розширяти цю роботу. Об'єднуватись, але не топити один одного, збільшуватись, розмножуватись і якомога більше показувати людей, скільки нас багато гарних людей. Народ сам вибере, це дійсно.
Наберемо більшість, не наберемо більшість, ми йдемо все-таки до того, щоб перемогти. Е, як сказав Влад, можливо, що ми зараз виберемо одну кандидатуру. Одну кандидатуру. Ну, ми, ми всі люди. Комусь він подобається, комусь не подобається, і вже ми втрачаємо голоси. Давайте, щоб не втрачати голосів, щоб всі голосували, всі голосували за наших людей. Хай їх буде, скільки там, четверо, четверо, да, зараз? Хай буде четверо. Якщо є кандидатура, значить за ними вже є люди. Значить, вони вже будуть, ці люди підтягувати інших людей. І так ми будемо вже формувати не то, як сказав Сергій, дійсно прийшов, це мені не подобається, ну ладно, хай буде це гамно. Ну навіщо так вибирати? Коли є гарна людина, дуже гарна і, і, і найгарніша людина. Я за цю проголосую, сусід за цю проголосує, той за цю проголосує. І ми тоді вже будемо людей до наступних виборів готувати, що вони прийдуть і щось виберуть.
Можна коротке запитання?
Так.
Ну, всього-навсього, ви ж розумієте, якщо навіть ми самих ідеальних патріотів видвине, висуне кожна наша організація, но ми йдемо на одній національній платформі. І ми оці голоси наших, хто буде підтримувати, ми по п'ять голосів на кожного кандидата будемо мати, а ті голоси так і залишаться там.
Розділимо. Ну, давайте дивитися.
Ви зрозуміли, про що я сказав?
Да, я зрозумів. Всі переймаються про те, що ми роздірбанимо голоси.
Да, ми просто розпорошимося і більше нічого.
Да, давайте тоді перейматися не тим, що ми роздірбанимо голоси, а тим, що якщо за одну людину проголосує за нашу людину двадцять голосів, то вісімдесят вже за нас не проголосує. Відберемо голоси у них, не то, що ми забудемо, Мы у них не не, не, да, не дамо нашим.
Та не відберемо, ми кожен у себе.